Огляд на найкращий трицикл лімузинчик, який продається на ринку України. Чим ж він найкращий? По-перше, це те, що в нього має двигун дві тисячі ват. Він має акумулятори сімдесят два вольта двадцять вісім ампер, графенові, запас ходу до сімдесяти кілометрів. Має багажне відділення, яке трансформується. Вантажопідємність цього трицикла триста кілограмів по паспорту. Ми пробували і більше, потужності в нього вистачає просто аж забагато цього. Це якщо завантажити його там триста плюс і вам треба щось тяжке возити, це ваш варіант. Значить, має десяті колеса, передні дискові гальма, кошечок, таку прикольну приборочку, на якій все інформативно показується, заряд акумулятора, три режими руху вперед, є режим задньої передачі, освітлення, повороти, сигнали, стопи, все в нього є. Права реєстрації на нього не потрібні. У нас є в декількох кольорах в наявності, є доставочка, є відправочка. Класний потужний апарат. Кого цікавить, ручничок, все є в комплекті. Гарантія, доставка, відправка. Чекаємо ваших дзвіночків для замовлення, номер закріплений під відео. Магазин «Мотоцентр», місто Вінниця.